Отже, сьогодні на обід вирішив спробувати е, традиційну, я так думаю, як мені пояснили, страву арабську, єгипетську, називається хававші. Е, меню на англійській мові з цінами я поставлю тут. Можете поставити на паузу, почитати, ознайомитись. Візьму маленьку порцію, бо я не знаю, що це, і мені дуже цікаво спробувати. Як ви можете бачити, заклад абсолютно локальний. Тут їдять, напевно, тільки місцеві, ну і я. Тепер буду теж їсти, якщо мені сподобається цей хававші. Тому розпочинаємо рубрику «До столу». І так, я вже вдома, буду пробувати ці хававші, хавати. І, чесно скажу, я уявляв їх приблизно якось так, як показано в Google Search. Але в реальності, я не знаю, ну, то, як показано на Google Search, дуже схоже на італія... італійські кальцони. Я не знаю, це чи, чисто для мене така якась версія, чи що, але ну, воно схоже просто на піцу. Просто, типа, тісто і піца. Я не знаю. Пишіть в коментарях, хто знає, що таке хава... хававші, і чи це нормально, що воно так виглядає. Можливо, вони мене не так зрозуміли, але я перепитав, типу, хававші? Кажу, yes, yes, хававші. Ну, ладно, спробуємо спочатку без соусу, бо мені тут ще соус дали кетчуп. Дуже цікаво. Ага. Та, там всередині реально є м'ясо. Ага. Слухайте, прикольно. Ні, ну це, це вже точно не кальцоне. Це схоже на чебурек. Наш кримсько-татарський чебурек. Реально, це дуже схоже. Тільки по-іншому приготовлено. Ні, ну це смачно. Гостренько, пікантно, саме ідеально як треба. Мені подобається, насправді. І, як мені здається, куштувати подібні страви саме в якихось локальних маленьких закладах, кафешках, кіосках, така стрітфуд, це абсолютно правильний вибір, бо там мають готувати це дуже локально, дуже правильно. От, і я спочатку, бачите, подумав, що це якась піца, не до піца, але ні, це дійсно відрізняється від того, що я їв раніше. Ну, крім смаку, смаком, бо по смаку дуже схоже на чебурек. Так що я можу вам порадити, обов'язково скуштуйте. Дане кафе знаходиться на вулиці Мадарес. А ще раз ми почали вже цю рубрику до столу, хотів би продовжити свою експансію фруктово-овочеву. Я знову був е, тут поблизу місцевих е, кіосках, якось так називаємо це, з овочами і фруктами. І та-дам! Купив собі трішки мандарин і навіть горох.
Я в цьому році його дуже мало їв. Коштував горі... горох сорок фунтів за кілограм. А мандарини, отакі вони. Всього п'ять штук взяв. Попробувати, щоб розуміти, як воно. А мандарини коштували двадцять фунтів за кілограм. Ціни топ. Е, причому поруч був е, місцевий, який говорить англійською. І я в нього перепитав, типу, ну, як ти вважаєш, це good ціна? Він каже, да, супер. Типу, я багато де дорожче. Так що мене не обманули, сподіваюсь на це. А ще хотів розповісти, що насправді за весь час, що я тут знаходжусь, я доволі багато де можу розплатитися карткою. І це мега круто. І навіть за ці фрукти в тому кіоску я зміг розплатитися карткою. Бо всі казали, що тут тільки кеш, всюди кеш. Всім привіт, друзі! Я зараз знаходжусь на Шератоні. Як ви бачите, це Шератон. І навпроти мене знаходиться метро. Якщо від метро трішки пройтись сюди ліворуч по цій вулиці, то ми потрапляємо, буквально п'ятдесят метрів ми потрапляємо в цей магазин Cookery Home. І пропоную подивитися, що там всередині. Всередині такий от магазинчик. Тут є багато різної української е, продукції. В принципі, ви самі можете все прочитати, побачити. Навіть є гречка двісті вісімдесят. А, це не гречка, стоп, я тупанув. Перлова крупа. Раніше була гречка. Самі різноманітні є суміші. Карпатський чай двісті двадцять. Ого, в Україні колись коштував двадцять гривень. Насіння. І заморожена продукція різноманітна теж. Тут на замовлення можна заробити, замовити собі е, тортики різні. Е, також у них є, бачите, всякі налисники, котлети, пельмені, вареники. Але мала упаковка, на жаль, по чотириста грам. Трішки це дороговато виходить, але, ну, чому ні? Можна. Дуже різноманітна продукція, як ви бачите. Е, блін, крутий магазин, дуже приємно його бачити тут, що так багато саме української продукції. Це прям мега-мега круто.
Всім дуже раджу відвідати цей магазин. Я думаю, кожен собі знайде те, що хоче. І салатики, звичайно.
Для сыра.
Так, ми знаходимося в магазині, який я вам тільки що показав. Це uh, Are you owner or sale?
Uh, I'm friend of owner. I'm exactly like manager in this shop.
Це менеджер, і давайте розпитаємо пару запитань про магазин. So, uh, do you have uh, only one shop or you have more shops?
In this moment, one shop.
One shop in Hurghada.
In this moment,
Uh, you have plan uh, on future open more shops in Hurghada or?
yes, sure, sure. Hurghada, Hurghada, yeah.
Uh, okay, okay, super, cool. Okay, thank you for uh, your uh, uh, answers. I will take few uh, few foods.
You are welcome anytime.
Thank you.
You are welcome.
Так, друзі, а я вирішив, що я візьму. Отже, я візьму все ж таки собі пельмені. Трішки. Це у нас курка і е, біф, і яловичина. І так само я хочу собі ще взяти трішки налисничків, теж з м'ясом. Для сніданку це буде просто бездоганно. Дуже приємний продавець, чоловік, ми обмінялися з ним, так шумно тут. Ми обмінялися ватсапами, він мені надішле свою локацію цього магазину, щоб я її вказав у відео. Взяв собі пельмені, як я вже показав. Все вийшло в мене сумарно за пельмені та налісники вийшло в мене триста фунтів. Ну, це приблизно десь двісті вісімдесят — двісті сімдесят гривень. Не те, щоб це дешево, але в принципі не те, щоб це і дорого. Тому люди обов'язково приходять сюди, от метро, ви бачите, Шератон переду мене. Прикольні магазини, там можна навіть замовити собі якісь салати, наприклад, або пироги, ну, під власну дату. Там написати йому особисті і сказати, мені треба там така-то, така-то страва двадцять сьомого грудня. І, відповідно, вони приготують, все зроблять, і це буде, впевнений, смачно і круто. Ще він мені сказав, що це перший магазин в Хургаді. Мало того, що це українські продукти, так і ще вони, як типа, перший е, завод по виробництву українських продуктів. Тобто у них є таке своє маленьке виробництво, скоріше за все, воно просто вдома, і це не зовсім завод, але е, тим не менш, типу, це дуже круто. Ось як готуються до Нового року, до святкування.
The next day.
І наостанок, друзі, я би хотів з вами обсудити одне дуже цікаве питання. Отже, один з підписників мені нещодавно написав, що не обов'язково отримувати трьохмісяч... не обов'язково отримувати шестимісячну візу, а можна зробити візаран. Візаран – це коли ви в закінчення свого терміну перебування просто переїжджаєте в іншу країну на один день або в цей же день повертаєтесь назад. Відповідно, для мене це коштуватиме знов-таки віза двадцять п'ять баксів по прильоту в аеропорт, але питання, куди поїхати, бо сусідні країни Єгипту, ну, не дуже дружелюбні, скажімо так, це м'яко кажучи. Тому я подивився, що можна з цим зробити, і знайшов дешевий перельот в Анталію, Туреччина, за тридцять євро туди, тридцять євро назад, в сумі шістдесят. Нагадаю, пів-, піврічна віза коштує сто п'ятдесят доларів. Відповідно, є невелика в мене економія. І от я замислився над цим питанням, як краще вчинити. В цілому, чотири місяці перебування в Єгипті – це те, що я собі планував. Е, пробути тут саме пі-, саме чотири місяці, не більше. Але, звісно, я не знаю, як воно буде далі, наскільки мені сподобається, і, можливо, я захочу тут залишитися ще надовше. Але на сьогоднішній день первоначальний мій, мій план – це саме чотири місяці. Тому не знаю, як краще вчинити, хотів би почути ваші коментарі та відгуки стосовно цього. Як ви гадаєте, варто скористатися візараном, чи все ж таки краще купити піврічну візу, раптом знадобиться, умовно так. Чекаю вас в коментарях. До зустрічі!